Друзі, всім привіт! З вами компанія «Автопарк», місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження. Чудовий кросовер, це Jeep Cherokee, авто дві тисячі шістнадцятого року випуску з об'ємом двигуна два і чотири літри бензин, газу немає, ніколи не було. З автоматичною коробкою передач, автомобіль на повному приводі, має досить високий кліренс, чудову управляємість, гарний білий колір, є тонування скла вкруг, встановлені красиві фірмові диски, гарна гума. Комплектація у нас Limited, в комплектації вже є камера заднього огляду, обігрів заднього скла. Чудовий стан автомобіля, авто повністю обслуговане та доглянуте. Своєчасно проходить Т О за регламентом. Зараз подивимось, що у нас по салону. Салон у нас шкіра чорного кольору, салон доглянутий, в гарному стані. Задні електросклопідйомники, безключовий доступ в автомобіль. По комплектації у нас чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, управління світлом, датчик світла, датчик дощу, мультируль, круїз-контроль, електрорегулювання передніх сидінь спереду. Салон також в ідеальному стані, салон доглянутий. Пробіг автомобіля сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів, встановлена якісна штатна мультимедіа, є досить великий інформаційний сенсорний дисплей, є камера заднього огляду, є навігація, можливість підключення телефону по Bluetooth, чудова якісна музика. В комплектації також у нас клімат-контроль, обігрів заднього скла, підігріви передніх двох сидінь, кнопка старт-стоп, запуск двигуна з кнопки, автоматична коробка передач з різними режимами, є режим спорт, електроручник. Чудовий доглянутий автомобіль, повністю обслугований, з невеликим пробігом. Всіх бажаючих чекаємо у нас на філіалі на тест-драйв. За більш детальною інформацією звертаємось до компанії «Автопарк» місто Харків. Всім гарного дня, до побачення.